Дитина народжується в цей світ, і це ніби як переїхати в нову країну. Вона ще не в курсі, як тут відбуваються справи, на якій мові тут говорять, що треба робити і яким є це життя. І батьки розповідають їй, що от в цій країні живуть отак і отак, життя суперважке, тобі треба вкалувати, ніхто не довіряє нікому, всі тебе хочуть обманути, ну неважно, у кожного свої установки. Кому пощастило, тому з дитинства розповідали, що в житті все можливо, в житті все не так важко. Але ну таке у кого як. Ну, але справа в тому, що те, що батьки і найближче оточення вклали в дитину, так вона і росте і думає, що такі правила. І е, нам так само в дитинстві розповіли, що життя є отаким і таким, кожному свою історію розповіли, і у кожного із нас своє бачення. І потім, для того, щоб нормально сприйняти адекватно цей світ, нам доводиться розучуватися, треба вигрузити всі програми, які були загружені, для того, щоб самому проаналізувати і самому прийти до якогось висновку. Тому, чим менше ви нагрузите свою дитину своїми установками про життя, тим менше їй доведеться чистити свій мозок, щоб потім якось по-своєму сприйняти. Звичайно, якщо ваше життя влаштовує вас на сто відсотків, тоді круто, ви можете передати якісь корисні знання. Але якщо ви самі відчуваєте, що ви не до кінця на сто відсотків задоволені своїм життям, зрозумійте, що ви дитині нав'яжете все те саме. Чим менше ви будете їй заважати пізнати самій життя, тим менше їй доведеться потім очищатися від непотрібних програм і установок.